Сама собі підібрала відповідно військовослужбовця, військовослужбовицю на посаду, яка їй підходить.
Дякую.
По-перше, людині пояснюємо, які є правила, тобто як виглядає цей алгоритм. От там раз, два, три, чотири. Хто може рекрутуватися і як, і так далі. Спеціально це все у нас викладено там в табличному варіанті, в квадратиках, стрілочках, і як це все працює. Спочатку людина повинна зрозуміти, які в неї є можливості, ну, в принципі, і як цей алгоритм загалом виглядає. Ми пояснюємо, що є частини пріоритетного комплектування, а є решта, умовно кажучи, частини, які Генштаб визначив, от зараз там критично треба люди. І туди один варіант оформитись, а є забезпечення, там, логістика, якісь роти охорони і так далі. Куди складніший механізм, треба більше погоджень, тому що це тилові, умовно кажучи, посади і інша трошки діяльність. Так от, ті, які пріоритетні, як на контракт, так і по мобілізації, якщо ти добровільно зголосився, отримав рекомендаційний лист, передбачено це і законом, і директивами Генерального штабу, і інформаційними листами, і до всіх доведено, що така людина має туди потрапити в обов'язковому порядку, саме туди, куди її чекають, якщо це частина пріоритетна. Звичайно, якщо вона підходить, тому що дуже не часто, але іноді трапляються питання по здоров'ю. Вона каже, що людина зголосилась, частина каже, да, я його чекаю, але виявляється, що вона не може на цю посаду заходити по стану здоров'я. Так? Інші є там обмеження, наприклад, по віку. Для різних видів родів сил, частин ССО, там, морська піхота, ДШВ, штурмові бригади. Там обмеження по віку, ну, не 50 років, та? Вони реально нижчі, не кажучи вже про 60 років. Тож це так само пов'язано з витривалістю, зі станом здоров'я. Командирам треба в таких частинах максимально здорові люди.
Скільки часу співпрацює людина з рекрутинговим центром?
Може бути один контакт, і далі все нормально, людина взяла рекомендаційний від військової частини, пішла оформлятися. Задача рекрутера хоча б раз в тиждень зробити дзвіночок, чи все у вас нормально, як ваші справи. То задача рекрутера супроводжувати, поки людина навіть не просто одягне форму, а вже не потрапить в свою частину на свою посаду. От тоді в неї з'являється інший цар і Бог, це її командир.